Хто це їде? Хто це там їде? Хто це там їде? Ну що, як тобі прогулянка? Ранений наш. М? Сподобалось? Клас?
Хочу один.
Ще хочеш?
Ще поїдемо?
Поїдеш?
Їдемо до садика і назад.
Ну а ви куди їхали?
А ми тоді вниз спустилися.
Вгору? Прикольно.
Как она? И как така 18.
Походу на машину.
Ну все. Пока-пока.
Ой-ой!
Главное, щоб Ваня туди, щоб кювет не з'їхав, <laughs> ще другу ногу не поламав. Ой. Пока, Іван. Іванчик, пока.
Нормально?